Друзі, всім привіт! Шоу «М'яч не бреше», Макс, і дискваліфікували на довічно, назавжди, поки кістяні лапки не заберуть десь у сиру землю у нас аж двох діятелей українського баскетболу. Ну, а також новинки, скажімо так, із трансферного ринку, якщо так можна сказати, українського баскетболу. Всі ми дуже любимо наш вітчизняний баскетбол. Давайте про нього і поговоримо. Заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, ну що, давайте розпочнемо із, мабуть, що найгарячішої новини українського баскетболу. Дискваліфікація одразу двох, двох представників нашого улюбленого виду спорту. Це не хто інший, як Артем Сліпенчук, про якого я розповідав минулого випуску. Ось тут, тут буде посилання. Бачите, я нарешті навчився тикати саме в той кут, де це посилання вискакує. І якщо коротко нагадати, то це була історія з тим, що Сліпенчук в якості третього тренера збірної України, я буду наголошувати на цьому завжди, він був третім, він навіть не був другим тренера збірної України, на абсолютно легальних умовах виїхав до... Куди вони поїхали? Коротше, до Латвії, так, там були збори, там все таке, але він не повернувся. Він не повернувся, він поїхав шукати щастя у Китай, і тепер буде працювати там. Судячи з усього, все його баскетбольне життя тепер буде пов'язано із країнами, які не називаються Україна, тому що тут для нього все закінчено. І другий, скажімо так, в нас учасник цієї всієї дискваліфікаційної двіжухи, це Артем Покоєнко, гравець збірної Ю двадцять, він також виїхав із цієї збірної за кордон і не повернувся. Стосовно Покоєнка, там доволі, ну, не те щоб цікаво, просто неоднозначна історія. Дуже багато людей говорять про те, що він наразі в Україні, хоча трошки різняться дані, так, хто каже, що він десь на Заході сидить, хто каже, що він прямо в Запоріжжі, але тим не менш доля та ж сама, двадцятирічного гравця Артема Покоєнка дискваліфікували також довічно. Що хочеться сказати стосовно всієї цієї двіжухи, яка, ну, те, що результатом якої, так, скажімо так, стала ось ця ось дискваліфікація. Ну, по-перше, дуже цікаво про те, що як звучить, скажімо так, це все е, формулювання, так, скажімо так, враховуючи відсутність будь-якого підтвердження підтвердження повернення в Україну та неприпустимість подібних дій з боку членів офіційних делегацій збірних команд України. Артема Сліпенчука та Артема Покоєнко, Покоєнко, до речі, написано, Е, трошки потрібно просто підучити, як в нас відміняються прізвища на ко чоловічі в українській мові. Це важливо насправді. От. Після навчально-тренувальних зборів цього літа у визначені відповідними наказами Ф Б У терміни. Не повернулися, папа, на довічно по- поїхали. Це все вирішив виконком Ф Б У, саме в цієї організації є, є так, організація, ну хай буде організація, є, скажімо так, право вирішувати саме такі питання. Вирішено було, знову ж таки, єдиноголосно. І ну, от перші враження, які виникають, от коли ти читаєш просто цю новину про те, що дискваліфікували, довічно спортивну дискваліфікацію, тра-та-та, Сліпенчука, звичайно, що виключили із третього тренера збірної України. Ем, по-перше, не вказано, чому, точніше, як, не вказано пункт правил, регламенту чи ще чогось стосовно того, чому їх дискваліфікували. Як зазвичай це відбувається, так, якщо там, е, ну, зазвичай є посилання на якийсь кодекс, там, кримінальний, адміністративний, будь-який кодекс, там, згідно статті такої-то, пункту такого-то, винесено ось подібне ось рішення. Тут ні, тут просто зібралися виконком е, і виглядає так, наче десь в якійсь країні європейській, ну будь-якій. І хай буде Італія. Чому Італія? Дивний вибір. Коротше, хай буде Італія. Так, прокидається один статний чоловік і такий: сьогодні ненавиджу ім'я Артем, хай їм буде боляче. Бере свій телефон, пише повідомлення і там просто на тому кінці проводу, скажімо так, беруть під козирьок, кажуть: дуче, say no more, ми влаштовуємо інквізицію.
Nobody expects the Spanish Inquisition.
Збираються всі, єдиноголосно голосують. Оце от мене просто добиває, оця єдиноголосність оцих от всіх голосувань. Просто виконком Ф Б У, я навіть не знаю, чи їх хоч питають, вони якимось чином там, хай, окей, їх питають, вони збираються, але там завжди тільки одна думка. Єдині, незламні функціонери українського баскетболу. Завжди притримуються генеральної лінії партії і голосують, власне кажучи, як е, потрібно. Мені здається, що в цьому виконкомі люди діляться, не знаю, в яких пропорціях по відношенню до цих усіх голосувань приблизно на дві категорії, так, генеральні, скажімо так, як я це собі бачу. Це ті, яким відверто похеру, так, на ті питання, які там приймаються, і тим, яким е, відверто не похеру, тому що вони зроблять те, як тобі скажуть. Тобто від що ми сьогодні голосуємо? А, і як там потрібно проголосувати? Ну, похер, добре. Від тих, що, а що ми сьогодні голосуємо? А, ось так потрібно проголосувати. Буде зроблено.
Ось десь приблизно так. Ну хоча б для виду, хоч іноді, хоч якось, хоч трошечки, хоч разочок на рік, там, я не знаю, на Різдво, на Великдень, на якесь велике свято хай там, десь би хоч, хоч парочку голосів було б проти. Хоч один голос би був би проти. Там же в цьому виконкомі є представник запорізького баскетболу, президент обласної федерації Валерій Альбертович Елькінсон. І ось, я не знаю, пакетно вони голосували за дискваліфікацію Покоєнка і товариша Слі, чи якось це було два розділених голосування. Ну, там же є Покоєнко, вихованець запорізького баскетболу. Людина, хлопець, в яку було вкладено багато ресурсів, я впевнений, що для того, щоб дійти до рівня хоча б збірної Ю двадцять, потрібно, власне кажучи, виховати цього самого гравця. Ви його виховуєте, і потім, коли потрібно трошки потягнути за нього мазу, ви все одно кажете: «Пошов нахер, Тьома! Нахер, я сказав Покоєнка». І от, і, і все. І от як тепер оцим всім запорізьким гравцям, які там зараз знаходяться в системі клубу, ну, от вони десь оступляться. Всі ми помиляємося час від часу, всі ми робимо якісь помилки. Я жодним чином зараз не виправдовую ні Покоєнка, ні Сліпенчука, нікого із цієї е, чудесної пари Артемів, але тим не менш, всі ми помиляємося, всі ми робимо помилки, і в якийсь момент тобі просто дуже потрібно, навіть якщо ти з ростом два десять важиш під сто двадцять кілограмів, тобі дуже потрібно, щоб якийсь дядя чи тьотя взяв і, і захистив за тебе, сказав просто якесь добре слово. А виходить так, що Валерій Альбертович навіть на свого гравця, я впевнений, що там приймаються рішення, ну, звичайною більшістю. Тобто, якби умовно проголосували не десять нуль, а дев'ять один, рішення по дискваліфікаціям все одно було прийнято. Але, тим не менш, гравці хоча б знали, що в будь-якому випадку, якщо щось станеться, то хтось із своїх людей, скажімо так, тому що я ж впевнений, що вони сприймають Елькінсона як свою людину, тому що він в цьому запорізькому баскетболі вже мільйон років. Він і є, власне кажучи, запорізький баскетбол, принаймні в моєму сприйнятті так сто відсотків. Ну, що хоч хтось тебе підтримає. А так, у підсумку ні. Покоєнко туди, Сліпенчук туди, але все сходиться в одній точці, пішли нахер. Чи я за цю дискваліфікацію, тим паче пожиттєво? Та, мабуть, що ні. Ну, як на мене, то це зроблено, як завжди, так знаєте, максимально грубо, е, некрасиво. Я так розумію, що з недотриманням якихось там процесуальних штук в цьому плані.
They put you in jail right away. No trial, no, no nothing.
Що якби там найняти адвоката і заплатити йому грошей, він би розвалив би нахрен всю цю систему, і у підсумку довелось би, власне кажучи, ті дискваліфікації пожиттєві і скасовувати. Чи потрібно це товаришу Слі і Покоєнку? Я не впевнений, якщо чесно. В цьому плані от в мене є приклад.
Був такий квотербек, так, в ен еф ел, Колін Капернік, один з облич, так, скажімо так, оцього всього руху Black Lives Matter. Він одним із перших перестав вставати під час виконання гімну Сполучених Штатів, один з останніх завершив це робити. А чому завершив? Тому що його просто-напросто випхали із ен еф ел. А, тому ось так він став неугодний. Чи добре це, чи погано, зараз мова не про це. Факт лишається фактом. З Каперніком розірвали всі контракти, в тому числі і якісь там спонсорські, можливо, не всі, бо Nike навіть там якось робили якусь компанію, яка була присвячена саме ось цій ось двіжусі, і все. І йому просто не давали можливість влаштуватися на роботу. Це Америка, тому Капернік зі своїми там адвокатами просто подав позов на власників команд, на лігу. Вони якимось чином там намагалися довести, що це саме змова проти нього. По факту так воно й було, але з юридичної точки зору, звичайно, що це було зробити потрібно е, все красиво. І вони прийшли до якоїсь згоди. Тобто ліга, власники клубів виплатили там якусь копійчину Коліну Каперніку і сказали, типу, все, полюбовно, ти свій позов з суду забираєш, і формально Капернік має право грати в ен еф ел. Формально, реально, він абсолютно легітимно може зайняти місце в одній з тридцяти двох франшиз ліги. Він абсолютно не останній гравець. Свого часу він приводив команду до Супербоулу, там в тому Супербоулі вони програли, але тим не менш, факт лишається фактом, він доволі скіловий дядька і хоча б навіть на позиції бекап квотербека певним командам міг би дати доволі багато користі. Але тим не менш, з'явилося таке негласне, скажімо так, правило, що Коліна Каперніка не буде в ен еф ел. Він не зіграє більше жодного снепу в цій лізі, як би він не намагався, і так іноді там з'являються історії про те, що типа він там десь в тренувальному таборі якийсь, але, блін, ну це можна хату ставити на те, що Капернік не зіграє в ен еф ел більше ніколи. Красиво зроблено, красиво зроблено, за невеличкі гроші купили можливість ось так от просто футболити е, не останню людину в американському футболі. Тут же ні, давайте рубаємо з плеча. Чому? Тому що, а не патріот. А не патріот. Ви знаєте, ну, взагалі дискваліфіковувати чи не дискваліфіковувати людину за наявність, відсутність патріотизму, як на мене, то це, ну, трошки дикувато, насправді то, тому що Федерація баскетболу України – це в першу чергу бюрократичне утворення. Вони мають регулювати, вони мають е, структурувати, вони мають займатися тим, чим займаються бюрократи. Не має бути тут стосовно духу ем, баскетболу, стосовно духу того, що відбувається зараз в країні, стосовно ем, духу взагалі оцього патріотизму, е, ми беремо їх і дискваліфікуємо. Ні, має бути прописані закони, правила, регламенти, щоб ви взяли отак от Сліпенчуку, нас читай, от згідно оцього пункту, ти, Тьомочка, тепер підданий Китаю.
Ніхао. І все, ось так от це має працювати, а не те, що не можна засуджувати людину за наявність чи відсутність патріотизму. Як би це не звучало. Звичайно, суспільний осуд, бла-бла-бла, ми це все розуміємо. Але пожиттєва дискваліфікація із баскетболу – це цілком собі паперова штука. А на папері цього ніде не написано. Ніде не написано, немає такої ні статті, ні правила, нічого. Особливо враховуючи те, що діє це, ну прям дуже вибірково. Дуже вибірково. В двадцять другому році в нас там кілька збірних з баскетболу три на три просто взяли отак от і виїхали. Блін. Виїхали і не повернулися. Вони дискваліфіковані. Хер там. Вони не диск-, не дискваліфіковані. Тобто, ненавиджу ім'я Артем. Повертаємося знову ж таки до пана, який прокинувся де там, в Італії. Вот, в Італії. Е, і все, ось так от це виглядає. Поганий настрій, пожиттєва дискваліфікація. Гарний настрій, та грайте собі в Румунії, тренуйте, трему-, тренуйте собі в Чикаго, їдьте до Михайлюка, підтирайте йому дубку для того, щоб він став чемпіоном ен бе а, і ми потім всім говорили, що ми виховали чемпіона ен бе а. Вам нічого за це не буде. Я жодним чином не виправдовую ні Покоєнка, ні тим паче товариша Слі, але ну ось факт. Мала зіграти в цій ситуації бюрократія, а зіграв дух. Знаєте, це, ну, можна було б тоді сказати, типа, ні, Дніпро в двадцять четвертому році не виграв Кубок України. За духом гри. Молода команда, перспективна молода команда, е, яка недосвідчена, яка була яскравим андердогом цього фіналу, Прометей мав би виграти. Ми зараховуємо рішенням виконкому кидок Клімова з власної половини майданчика. Дніпро поступається, Прометей – володар Кубку України, представник Вищої ліги. Вау, сенсація! За духом це прям... Але ж ви бачите, воно трошки так не має працювати. Те, що воно це працює саме таким чином, це, звісно, біда. І що воно з ним буде, я, чесно кажучи, не знаю. Мені здається, що я вже і так трошки наговорив собі тут на <laughs> дискваліфікацію, може й не пожиттєву, тому що, наскільки я знаю, загальне невдоволенням шоу «М'яч не бреше» у федерації вже було давно, так? А, а ось тепер воно схоже, можливо, після цього випуску, можливо, після попереднього, а можливо і ніколи, але є така підозра, що все ж таки якісь конкретні риси матиме найближчим часом. Чи буде, чи ні, я вам обов'язково розкажу, а так, ну, що в нас в сухому залишку лишається? Покоєнка і Слі дискваліфікували, дискваліфікували незрозуміло за якою процедурою. Виконком Федерації баскетболу України це доволі таки добре керована структура, так, якою, власне кажучи, і керують, судячи з усього, не вони керуються якимись там е, своїми думками, емоціями, регламентами і правилами, а вони є як організація, не як окремі люди, так, як утворення, скажімо так, доволі об'єктною штукою, а не суб'єктною. На жаль, на жаль, скоріш за все, що все ж таки, на жаль. Ну що, давайте тепер трошечки про... Про що? Про новини баскетболу українського, який не стосується довічних дискваліфікацій. Черкаські мавпи нарешті ожили, і вони представили трьох своїх гравців. Це Пирогова із, із Прометея, і Ігоря Клімова, також він тепер вже там, і також Назара Холода. Холод – це вихованець черкаської системи, який минулий сезон провів у Запоріжжі. Анонсували вони ось такими картинками. І це, блін, ну це настільки погано, що аж круто. Ну от як вони це приліпили, оцей свій логотипчик, ну прям, ну прям офігенно, понімаєте? Я так розумію, що десь приблизно, приблизно таким чином і був прилиплений оцей бантик, так, коли Михайло Юрійович їх дарував цим літом. От десь так воно, та чорті що, і збоку бантик. Ось так. Клімов, так, як я говорив, вже ну, чутки про це ходили, він все ж таки гравець, є ще там гравець черкаських мавп, я маю на увазі, звичайно, що. А, ще мають бути люди, я впевнений, тому що ну, багато людей пішло з черкащан, да, ми знаємо вже точно про Кузнєцова, так, ми знаємо вже точно про Романа Новікова. О, до речі, в минулому випуску я сказав, ну, і перелічив центрових, які є в лізі, я маю на увазі великих гравців, і там я сказав про Олександра Тищенка, але мене поправили, потім сказали, що ну так Тищенко ж доєднався до Сил оборони України, за що ми, звичайно, йому дякуємо. Низький уклін. Ну, а ви, друзі, подякуйте, будь ласка, своєю копієчкою, подякуйте гривнею. п'ятдесят сім гривень для п'ятдесят сьомої бригади. Не забувайте, все ж таки, баскетбол баскетболом, довічні дискваліфікації довічними дискваліфікаціями, але головна і основна команда нашої країни – це зараз Сили оборони. Тому ми всі маємо їм допомагати. Ти або в зе ес у, або для зе ес у. Цим потрібно керуватися щодня і в жодному разі не забувати. Запоріжжя так трошечки оживилося. Серафіма Новікова вони підписали, також свого роду колишній гравець Прометея, навіть не свого роду, але минулий сезон він закінчував в складі Кривбаса, саме суперліговського. Також повернули Владислава Ніколайчука, капітана збірної України Ю двадцять. Плеханов прекрасно, звичайно, що його знає. Він з цією збірною зайняв друге місце в дивізіоні Б цього літа. І Сергій Скіра, ось ще хто з'явився, Сергій Скіра. І що хочу сказати про Сергія Скіру. У мене таке враження, що він вирішив просто зібрати а, в рамках одного календарного року просто максимальне бінго із клубів, про які цим літом дуже багато говорилося в плані а, Як би це сказати, щоб нікого не образити, того, що всі прям так сильно стали ображатися. Ви знаєте, до речі, що мене цього тижня блокував інстаграм-аккаунт Київбаскета. Так що це Basket Ukraine, так, це баскетбольне відділення трибуни, яке блокувало мене ще, ну, рік, мабуть, тому, можливо, навіть більше. Тепер в цьому списку вони не одні. Ось так от образились, мабуть, а може й ні, не знаю. Може, це було помилково, хоча я, звісно, в таке не вірю. Душать, душать свободу спортивного слова. Хоча, звичайно, все це фігня. Насправді то захотілось, заблокували. Не вміють або не хочуть працювати із такою відверто агресивною мразотою, якою я дуже часто буваю. Все, факт. Отже, Скіра грав за черкаські мавпи, потім грав за Київбаскет і тепер вирішив ще із Запоріжжя. І напрошується висновок, що Сергій Скіра любить баскетбол не за гроші. Явно не за гроші, тому що що там, що тут, що тепер отут, цих грошей буде, ну, може, і не те, щоб небагато, але, скоріш за все, що просто-напросто не часто. Знову ж таки, опираючись на ті чутки, які ходили, ми ж, напевно, нічого не знаємо. Всі ж все просто кажуть, що це неправда, наклеп і ай-яй-яй, листи пишуть, ми он лікарняні оплачуємо, виявляється. Отже, Запоріжжя так заворушилося, хоча, звичайно, я так розумію, що це буде зовсім інша команда, вже прилетів, приїхав їхній легіонер. До речі, тут я хочу прямо без сарказму, іронії, чого б того, сказати, що ну, трибуна зробила нарешті непогану роботу свою, так, вони, звичайно,
Художественный фильм «Спиздили».
украли, так, мабуть, що навряд чи, так, новину про легіонера Запорізького, але, тим не менш, знайшли цю новину, безумовно, покопавшись на офіційному аккаунті Peru University про легіонера Запоріжжя. Сам клуб його ще не анонсував, я маю на увазі цього американця, але вони його знайшли, знайшли його в соціальних мережах, навіть поспілкувалися, позадавали питання, ну там, як завжди, I'm so excited, glory to the God, і всяка оця херня, якою зазвичай кажуть, аби заткнути це питання, закрити його просто-напросто і сказати thank you for your attention. Ну от і все, власне кажучи, але Запоріжжя буде новою командою. Знову ж таки, ще ходять чутки про те, що мій один з улюблених моїх гравців, Lil White Chocolate Віталій Биков, перейшов в Кривбас. Ось так. Тобто вже немає Бикова, вже, можливо, немає Бикова, так, вже точно немає Холода, вже точно немає Романа Морозова, якого Говерла все ж таки анонсувала разом із Кузнєцовим. Можливо, не буде Бикова. Хто там ще лишився? Та хто ж, ну, Покоєнка тепер вже взагалі ніколи не буде в українському баскетболі. Хоча от мені от цікаво, ну от Михайло Юрійович сто років йому, звичайно, здоров'я, не знаю, як це італійською, але я думаю, що він і українську відносно непогано розуміє. сто років йому здоров'я, але все ж таки не всі ці сто років він в нас буде президентом Федерації баскетболу. А, а, і прийде новий очільник, і що буде з цими пожиттєвими дискваліфікаціями? От цікаве, до речі, питання, тому що з тією процедурою, як його приймали, доволі легко буде потім сказати.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Вот. Отакі от справи в українському баскетболі. Вже потрошку підходять часи товариських поєдинків. У Дніпра заплановано кілька матчів, можливо, вже навіть наступного тижня буде зіграно. Я сумніваюся, що там буде якийсь доступ вболівальників, бо тренери прям дуже і дуже не люблять показувати свої сирі команди напередодні старту сезону. Але те, що я побачив, я вам обов'язково розкажу і, можливо, навіть щось там і покажу. А ви покажіть мені свою любов, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео. Дизлайки також мені дуже і дуже подобаються. Забаньте мене в своїх інстаграмах баскетбольні клуби України. Я також відчуваю від цього певне піднесення. Значить, основна задача цього шоу якось викликати емоцію, вона, власне, виконується. І перешліть, перешліть посилання на цей випуск своїм друзям, близьким. Хай вони мене зацінять, навіть якщо буде тиж, тим же самим дізлайком. Бережіть себе, ну, як завжди, з вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.